Ви слухаєте переказ манхви «Прийомна донька протагоніста». Розділ восьмий. Приємного перегляду. Няу.
Що ти робитимеш, коли банка буде повною?
Я хочу поділитися нею з моїми служницями.
Служниці були щиро зворушені.
Тоді ми йдемо.
Служниця тримала в руці срібний цвіночок, який був добре зроблений.
Зателефонуйте в цей чвіночок, якщо вам щось знадобиться.
Коли вона злегка вразила цвіночок, пролунав чистий цвін. Служниці пояснили Леонія, яка скептично поставилася до того, що людина може прийти, просто почувши звук, що цокає.
Це зроблено за допомогою магії.
Вони носили на зап'ястях тонкі браслети. Колір срібної деталі на ремінці збігався із кольором цвіночка.
Це неймовірно.
Правда. Ми теж вражені.
Це так дорого коштує.
Покоївки вчили її, що вона може так жити, бо є частиною родини Вореоті. Потім вони пішли зі словами «У добре відпочиньте». Леонія, що залишилася сама в кімнаті, глянула на дзвоник. Мабуть, він дуже дорогий, якщо на нього нанесена магія, правда? Леонія так і поклала предмет на стіл. Гладкий на вигляд цвіночок був чудовий. Якось Леонія бачила, як музикант виконував гарні п'єси, стискаючи такі цвіночки на столі в ряд, а потім струшуючи їх по черзі швидкими рухами рук. У минулому житті. Пол увійшов до кімнати, провівши багато часу з гостями в підземеллі, і вмився заздалегідь приготовленою теплою водою. Як завжди, він був один, без жодного слуги.
Досить стомливо так довго тримати бранців і доглядати їх.
Завтра, як сказала Леонія, він думає прив'язати мотузку до скелі та повісити їх. Але якщо він це зробить, то вони одразу ж помруть. У будь-якому разі він мав зберегти їм життя до весни. Він сонно відкинувся у ванну, його очі були заплющені, наче він спав. У цей момент на стелю ванною впала вода, він розплющив очі від цього звуку.
Ви в повній дупі.
Пробурмотів про себе Пол. Потім йому на думку спала картина Леонії, яка вітала гостей, і губи його розтяглися в посмішці.
Як тобі спала така думка?
Запитав Пол. Дитина, яка до пуття нічого не навчилася з того часу, як вибрала собі репетитора, подарувала Полу нові емоції та душевну забаву. Ви навіть не уявляєте, як смішно було метати чоботи у цих людей однією рукою.
Але дитина – це не домашня тварина.
З серйозним обличчям пробурмотів Пол. Він згадав, що сказав Кара днями. Стурбований старий дворецький найбільше переживав через імпульсивне усиновлення Пола. Але Пол буквально починає замислюватися про слова дворецького, через що в нього трохи змінюється настрій.
Вона не схожа на домашню тварину.
Пол подумав, що у дворецького досить наметане око, але з віком вона стала похмурішою.
Леонія – не слабка тварина, яку можна приручити на короткому повідку. Дитина продемонструвала свою неперевершену мужність з першого погляду. Попри жорстоке поводження з боку дорослих з притулку, вона продовжувала бути жорсткою і не давала себе образити, ніби вона була справжнім звіром. І якщо ви посадите її на повідець і спробуєте приручити, ви викликаєте з її боку більший опір. Як гості, замкнені у в'язниці, у глибокому підвалі.
До речі, як і слід було очікувати, ця дитина виявилася досить дивною. Звідки вона знає пісню «Реквієм»?
Сирітські притулки не могли дати своїм дітям належної освіти. Тоді, де вона вивчила пісню «Реквієм». Пол закінчив митися і почав витирати своє тіло великим пухнастим рушником, підготовленим слугами заздалегідь, коли він думав, що у директор і вчителі витрачають кошти притулку. Слова, сказані дитиною, не просто усвідомити і вимовити навіть шляхетній дитині її віку. Їй було лише п'ять років, коли вона надійшла до притулку. Це означає, що у неї був опікун, який займався її освітою. Пол не цікавився минулим своєї нової дитини, але подумав, що за можливості було б непогано дізнатися про це детальніше. Оскільки він все одно вже закінчив процедуру удочерення, немає жодних проблем, навіть якщо її біологічні батьки з'явилися б і заявили про свої батьківські права.
Може, вона просто геній.
Пол вийшов з ванної кімнати в одних штанах, був задоволений тим, що незвичайна ідея його дочки народилася завдяки її природному таланту. Цей нудний рік обіцяє бути суцільним задоволенням завдяки Леонії. Удочеріння, яке відбулося завдяки його емоційним імпульсам, стало одним із найкращих рішень у житті Пола.
Ви перестали приймати ванну.
Саме Луп привітав Пола, який щойно прийняв ванну і вийшов із ванної кімнати в піднесеному настрої.
Я не просив тебе заходити.
Сказав Пол, наче глянувши крізь Лупа. На столі завжди стояла срібна таця з напоями. На нього опустилася кругла склянка з льодом, і незабаром у неї виплеснувся світло-коричневий напій. Пол не став звинувачувати Лупа за свою грубу поведінку, бо почував себе добре.
Я хочу дещо сказати.
Луп виглядав так, ніби ось-ось впаде і знепритомніє на три-чотири дні. Луп був дуже засмучений. Все це було через Пола, який звалював на нього робоче навантаження, а сам у цей час пив на самоті, але нещасний підлеглий не міг навіть причепитися до герцога. Крім різниці у статусі, погляд, коли герцог дивився на нього, був убивчо гострим, і через нього він завжди зіщулювався.
Вибачте, що прийшов, не сказавши жодного слова. Я прийшов, бо подумав, що це важливо.
Пол, який вибачив грубість свого секретаря і випив наприкінці його фрази, злегка похитав головою, спершись на стіл. Він почував себе добре, тому був готовий не зважати ні на що. Саме у цей момент почувся тихий голос і стукіт у двері.
Старий, ти тут.
Пол і Луп одночасно глянули на двері.
Тут немає старого.
Він, мабуть, ще миється.
Сказала служниця, яка її супроводжувала. Коли вона згадала, що раніше бачила людей, які готуються до купання, Леонія ще раз поцікавилася.
Це так.
Можливо, ви хочете повернутися сюди пізніше.
Дівчинка на мить занепокоїлася, але потім сказала, що зачекає.
Ти боїшся старого, Уні.
Виникло несподіване занепокоєння. Пол та Луп мовчали, слухаючи розмову за дверима. Служниця недвозначно висловила свій страх.
Мій господар – герцог Вореоті з півночі. Оскільки він найсильніша людина в імперії, звичайно боятися. Я лише звичайна покоївка.
Це говорило про те, що вся присутність Пола вселяла жах. Луп похвалив служницю, яка так швидко відреагувала. Вона також вставила коротку записку, в якій говорилося, що вона працює на герцога Вореоті. Коли він подивився на Пола, здавалося, що він був знайомий із цим.
Але він добре до мене ставиться.
Леонія похвалилася, що сьогодні вона вже отримала дві цукерки.
Це тому, що господар дуже дбає про вас, леді.
Правда.
Хіба не так?
Двоє дорослих, які підслуховували в кімнаті за дверима, легко могли уявити собі, як дитина нахиляє голівку з боку в бік, як її коротке волосся ворушиться, коли вона говорить милим голоском. Було б дуже мило побачити її зараз наживо.
Сподіваюся на це.
Пол підняв куточки губ, згадавши сором'язливий вираз обличчя Леонія.
Але що, якщо мій старий залишиться неодруженим через мене?
Луп, на якого справила враження незграбна щирість дитини, швидко прикусив губу. Хоча було вже трохи пізно, він мало не розреготався. Тим часом він повільно подивився на Пола. Той витріщився на двері, ніби це було зовсім обурливо.
Герцог користується великою популярністю у жінок.
Обличчя – це ще не все. Нрав старого зазвичай ненормальний.
Дитина зітхнула. Це було схоже на купу тітоньок, що турбуються про неодруженого сина свого сусіда. Луп, що не встиг прикусити губу, поквапливо прикусив язика, щоб не розреготатися.
Чи маю допомогти і врятувати його?
Луп був на межі вибуху.
Мій самотній старий, у нього поганий характер, а тепер ще й дитина.
Тепер покоївка не могла нічого відповісти, бо ледве стримувала сміх. Луп же беззвучно сміявся, притулившись обличчям до дивана. Крім захоплення маленькою дівчинкою, у нього хворів живіт від сміху. Вона так турбується і шкодує могутнього герцога Вореоті. Велика шишка герцог раптово перестав бути великою шишкою.
Все через мене.
Пробурмотіла Леонія. У той момент, коли Леонія знову спробувала співчувати Полу, щільно зачинені двері відчинилися. Покоївка вже ледь не сиділа на підлозі, курчачись від сміху, і, помітивши відчинені двері, в одну мить привела себе в порядок. Через відчинені двері вийшов Пол, на якому були тільки штани, він глянув униз на дівчинку з милим висловом невдоволення.
А ось і мій старий.
Вигукнула Леонія. Леонія засяяла, наче забула все, що казала.
Чому ти вдав, що тебе немає всередині?
Чорні очі дитини подивилися на оголену верхню частину тіла Пола і невдовзі рушили до Лупа, який у цей час схопився за диван, щоб підвестися. Обличчя Лупа почервоніло від сміху.
Га.
Її пальці по черзі вказували на Пола та Лупа.
Старий, ти голий, а луп на твоєму дивані.
Леді. Все не так.
Покоївка поспішно поправила Леонія. У служниці було синє обличчя, як у людини на тому світі. Пол і Луп поспішили піти, їх мізки запізно заворушилися через грубу помилку дитини. Двоє з презирством подивилися один на одного і пішли вниз. Пол навіть обернувся.
Входи.
Він покликав Леон'є до себе. Служниця чекала за дверима.
Старий.
Все зовсім не так, зовсім не так, як виглядає.
Пол старанно виправдовувався, намагаючись спростувати слова дитини, а потім, зітхнувши від сорому, запитав.
Ти думаєш, я така людина?
Старий, не грішно любити людину своєї статі.
Все не так, як ти думаєш, ти помиляєшся.
Чи втратиш ти свою популярність лише тому, що в тебе з'явилася дитина?
Раптом запитала Леонія. Леонія, яка на мить замислилась, похитала головою. У прийомного батька, Пола, був впевнений вираз обличчя.
Я велика людина, я в будь-якому випадку буду популярна.
Мені просто потрібно знати, чи не заваджу я твоєму щастю.
Колись я зустріну свою половинку.
Скільки років дитині, з якою я розмовляю? Пол був приголомшений і вражена такими питаннями.
Коли?
Не зараз.
Через мене.
Просто зараз мені ніхто не подобається.
Тільки зараз він задумався, навіщо йому знадобилося підтримувати з нею таку розмову.
Чому?
Знову запитала Леонія, нахиливши голову набік, з незрозумілим виразом обличчя. Її чорні очі ніби закликали його обійняти її, вони пильно дивилися на сильні груди батька. Почуваючись некомфортно, Пол накинув на себе сорочку, застебнув гудзики і обережно обійняв Леонію. Пол на мить здригнувся, намагаючись не сильно стискати Леонію у своїх міцних обіймах. Пол проігнорував її останнє питання, так на нього і не відповівши.